Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Юра Горбунов. Сьогодні я прочитаю вам казочку про хлопчика, який захотів стати найсильнішим на світі. Могутнім, як вітер, гора, а може, як слон. Хто ж володіє найбільшою силою? Прочитаємо і дізнаємось. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко про найсильнішого силача. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулась казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні і веселі. Якось квадрик задумав перемогти у конкурсі з видування мильних бульок. Йому дуже подобались ці прозорі кульки з клаптиком веселки всередині. Хлопчик тренувався щодня. Та як він тільки не старався, мильні бульки виходили невеличкі. Хто ж так дме, квадрику, научав товариша Кружко. Дужче щоки надувай. Ось так. Та щоки тут ні до чого, заперечувала трикутя. Просто соломинку треба більшу. Квадрик надував щоки, брав більшу соломинку, цілу пляшечку шампуню перевів. Проте бульки більшими не робилися. Та одного разу здійнявся сильний вітер. Він вихопив у квадрика соломинку і несподівано з неї вилетіла велика-превелика мильна булька. От би й мені стати таким сильним, як вітер, вигукнув хлопчик. Тоді я зможу надути величезну бульку. Це можна влаштувати, зашурхотів вітер зеленими листочками на деревах. Я якраз шукаю собі здібного учня. І я стану таким сильним, як ти? А вже ж, шелеснув вітер. Тоді я згоден. Вітер підхопив квадрика і підняв високо над землею. Хлопчик летів над полями й долинами, і все знизу здавалося йому таким маленьким. Ой, а раптом я впаду, схаменувся малий.
Вітри ширяють, а не падають, зашипів у відповідь вітер. Хлопчик поглянув на себе і зрозумів, що він більше не квадрик, а легкий вітерець. Малому стало цікаво, яка тепер у нього сила. І він дмухнув на поле кульбабок. Фур! В повітря піднялися тисячі пухнатих парашутиків. Тоді квадрик дунув іще сильніше, і від його подиху пригнулася до землі трава, захиталися крони дерев і пішли хвилі по кривій річці. Ого, який я могутній! Радів хлопчак, здуваючи все на своєму шляху. Так квадрик веселився цілий ранок, аж поки не вперся в високу гору. Ну, зараз я її, подумав шибеник, і як дмухне. А горі байдужечки. Стоїть собі і не ворушиться. Квадрик і так, і сяк на неї дмухав, аж стомився, а з гори лиш кілька камінців скотилося. Виходить, гора сильніша за вітер, зметикував хлопчик. От якби й мені бути таким дужим. А ти ставай поряд зі мною, загуділа могутня гора. Сумно мені тут самій. Гаразд, погодився квадрик, і його прозоре тільце перетворилося на кремезну скелю. Ну і чудеса! Гора була такою крутою і високою, що нікому не вдавалося підкорити її. Та одного дня біля підніжжя гори зажурчав веселий струмочок. Хе-хе, такому ніколи мене не здолати, загуркотів камінчиками квадрик гора. Але струмочок не квапився повертати. Він твердо вирішив прокласти собі шлях навпростець і камінчик за камінчиком розмивав гірське підніжжя. Квадрик пробував спинити його, скидав каміння із самої вершини, та струмочок дзюрчав і дзюрчав. Здається, струмок сильніший за гору, збагнув квадрик. Чого ж тоді тут стовбичу? І хлопчик попросив струмочка взяти його з собою. А чом би й не взяти, ще веселіше задзюркотів струмок. Удвох будь-яку гору здолаємо. І квадрик перетворився на дзвінкий струмок. Він мчав між горами й долинами, то занурюючись під землю, то підкорюючи найвищі вершини. І був таким сильним, що навіть гори розступалися на його шляху, аж поки стрімке русло струмка не перегородили бобри. Агов, що ви тут робите? Зажурчав квадрик струмок. Геть з дороги, бо моє стрімке русло змиє вас у воду. Та бобри не розчули струмкового дзюркоту, бо дуже були зайняті своєю справою. Працювали вони дружно, тож скоро гребля була готова. А струмку нічого було робити, як тільки розтектися по долині.
Виходить, бобри найсильніші на світі, розсудив квадрик. Тоді я хочу стати одним із них. І бобри прийняли хлопчика у свою родину. Тепер щодня квадрик гатив греблю і мостив з гілок боброву хатку. Ось який я сильний, думав він, перекушуючи зубами товсту гілку. Ніхто не зрівняється у силі з бобром. Але одного ранку бобри прокинулися від страшенного гуркоту. Рятуйтеся, розбігайтеся, волали з усіх боків. По бобровій греблі ішов слон. Він був такий важкий, що навіть товсті гілки ламалися під його вагою. Тож гребля скоро опинилася під водою. Оце так силач! Захоплено вигукнув квадрик Бобер. Як би мені хотілося стати таким могутнім, як він. Ну, то ходімо зі мною, засурмив слон. І от схилами плюс-плюсу тупотів не один, а вже двоє слонів. Квадрик дивувався своїй неймовірній силі. Тепер він міг підняти хоботом татків автомобіль, полити зараз бабусин садочок і покатати на собі усіх своїх друзів одразу. Та навіть такому велетню було кого боятися. Коли слон бачив маленьку мишку, від страху ладен був видертися на дерево. Отепер мені нічого не зрозуміло, розгубився квадрик. Адже мишка живе у мене за стіною. Я про неї піклуюся, годую, а якось навіть урятував від кота щасливця. Що ж виходить? Це я найсильніший? Кожен сильний по-своєму, синку, промовив великий слон і перетворився на квадрикового тата. Виявляється, весь цей час він був поряд із квадриком, сильним вітром, горою, гірським струмком і навіть бобром. Бо всі татусі трохи чарівники. Особливо, коли їхнім дітям кортить спробувати себе у новій ролі. Татусь пояснив, сила буває різною, і ти можеш пробувати різні способи, як проявляти її. Наприклад, надувати великі мильні бульки? Спитав квадрик. А тож, усміхнувся тато і протягнув сину нову соломинку. От і вся казка. А хто слухав, тому бубликів в'язка. Зараз нам час прощатися, але пам'ятайте, що улюблені герої чекають вас на сайті каналу ПлюсПлюс. До зустрічі!